Дивіться сьогодні у спортивних новинах. Радехівське дербі визначило переможця. Юні боксери демонструють свій вид бойового мистецтва. Стрітворкаутери з Радехова на турніках витворяють чудеса. двадцятого жовтня на стадіоні «Колос» у Радехові відбулася третя цьогорічна зустріч радехівських команд. З перших хвилин номінальні гості футбольний клуб «Радехів» заволоділи ініціативою, що вилилось в дуже небезпечні моменти в першому таймі. Хто не встиг на перший тайм, не засмутився, адже гольова феєрія відбулася в другому. Картина гри не змінилась, гравці Качерівки виходили в поодинокі контратаки, а футбольний клуб «Радехів» все ближче підходив до воріт суперника. На двадцять п'ятій хвилині другого тайму Козира Роман таки пробив воротаря Качерівки ударом з гострого кута. Далися взнаки кадрові проблеми футбольного клубу «Качерівка». Без особливих зусиль і боротьби Радехів забив і наступні два голи. Відзначились Андрій Вітюк та Богдан Слоневський. А вже на доданих хвилинах, спіймавши суперника на контратаці, Андрій Вітюк оформив дубль, забивши у ворота Качерівки і четвертий гол. Не вдалося гравцям футбольного клубу «Качерівка» продемонструвати гру гідну дербі та отримати третю цьогорічну перемогу у цій принциповій боротьбі. Футбольний клуб «Радехів» зібрав максимальні сили і довів, що вони сильніші. Сьогодні завершилися матчі останнього двадцять шостого туру чемпіонату Радехівщини з футболу серед команд вищої ліги. Попередні матчі визначили лише переможця. Срібні та бронзові призери стануть відомими вже сьогодні. Про перебіг двадцять шостого туру чемпіонату та його призерів дізнайтеся вже наступної неділі. Не пропустіть! Слухаючи музику Ігоря Корсяна, мало хто здогадається, що він ще й талановитий боксер. А дивлячись, як він віртуозно боксує, не одразу впізнаєш у ньому талановитого музиканта.
В цій людині поєднались майстерний боксер, чудовий музикант та хороший тренер. Своє вміння боксувати Ігор Курсін передає вихованцям секції боксу Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи. Ми побували на одному з тренувань. Бокс – це контактний вид спорту, єдиноборство, в якому спортсмени наносять один одному удари кулаками в спеціальних рукавичках. Тренування боксерів-любителів переважно відбуваються в групах. На початку тренування спортсмени розминаються. За вказівкою тренера проводиться відпрацювання техніки нанесення ударів, бойових комбінацій, спаринг, відпрацювання техніки в парах. Практикується велика кількість вправ на спеціальну фізичну підготовку, наприклад, вправи зі скакалкою. Тренер-викладач з боксу – досвідчений педагог, відповідальний, вимогливий, енергійний. Не залишає поза увагою ні більш досвідчених юнаків, ні новачків у цьому виді спорту, намагаючись пояснити їм кожен нюанс. Потренувавшись, юнаки демонструють свої бойові вміння. Закінчивши факультет фізичного виховання зі спеціалізацією бокс, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Ігор Курсін почав тренувати юних боксерів. Що стало поштовхом для відкриття секції боксу в Радехові, розповідає тренер-викладач Радехівської дитячо-юнацької спортивної школи.
Мене звуть Курсін Ігор Юрійович, мені п'ятдесят років. Я приїхав на Радехівську землю з іншого міста України. Так сталося в житті. Моя дружина з Червонограда, я приїхав сюди і став займатися справою, якою займаюся от уже сорок років практично. Спочатку, з того моменту, як я вперше одяг боксерські рукавички. Приїхавши сюди, я набрав юних боксерів в віці шести років, ну тоді вони ще не були боксерами, в віці шести років. Пройшов час, і вони стали вже досить, незважаючи на свій юний вік, досить досвідченими боксерами, спортсменами.
Власне, це було поштовхом для створення боксерської секції на Радехівщині. На жаль, я не знаю, чому це так, молодь не відвідує ще в такій кількості, як би нам хотілося, нашу секцію, але все ж таки перед вами от сидять юні боксери, приходять до нас дітки. У нас є певні вже результати, незважаючи, що офіційно ми тут працюємо від квітня місяця. За цей період часу ми вже здобули досить чи вагомий внесок, додали в копілку спортивної здобутків Радехівщини.
У вересні цього року вихованці секції боксу взяли участь у другому всеукраїнському турнірі з боксу серед юніорів, що відбувся в місті Іллінці Вінницької області. Кожен учасник радехівської команди не повернувся без нагороди. Хлопці привезли дві срібні та дві бронзові медалі. А у Львові на турнірі, присвяченому відкриттю боксерської школи чемпіона світу Андрія Котельника, вони всі здобули золото.
В мене є маленький вихованець, незважаючи на свій досить юний вік, а йому тільки вісім років, в нього за плечами вже півтора року заняття спортом. Причому справжнім спортом, наполегливим, щоденним. Півтора місяці назад ми відвідали другий всеукраїнський турнір з боксу в місті Іллінці, де зібралася вся центральна частина України. Ми змагалися з такими потужними містами України в відношенні боксу, як Біла Церква, Київ, Черкаси, Вінниця. Так от, з другого всеукраїнського турніру Миколка повернувся срібним призером. Причому бій свій провів таким чином, що йому аплодувала вся зала. Пройшло два тижні, і Миколка відвідав місто Львів, наш обласний центр, куди нас запросили прийняти участь з нагоди відкриття боксерського, міжнародного боксерського залу чемпіона світу, нашого земляка Андрія Котельника. І там, поруч, поруч зі своїми старшими друзями, Миколка знову не відстав і привіз звідти золоту нагороду.
Я вірю, що зі своїм тренером я завоюю ще не одну золоту медаль і стану чемпіоном світу.
Мене звати Віталік, я з села Ястребичі. Е, в Ігоря Юрійовича е, я займаюся вже три роки. Ми були в місті Іллінці. Я привіз звідси е, бронзову медаль. І ще ми були у Львові на турнірі е, Андрія Котельника. Я звідти привіз е, золоту медаль. Мені подобається бокс тим, що це спорт для справжніх мужчин.
Я займаюся боксом в тренера Ігоря Юрійовича. Ми їздили, були в місті Іллінці на другому всеукраїнському турнірі з боксу.
Я привіз звідти срібну медаль. І, і були на відкритті клубу чемпіона світу Андрія Котельника. Бокс мені подобається тим, що люди від нього стають красивими, мужніми. Завдяки боксу я мрію стати справжнім мужчиною.
Хоча мені десять років, я маю дві медалі. Я їздив у місто Ільниці, завоював третє місце, бронзову медаль. А золоту медаль я завоював у місті Львів.
Ну, якщо вони говорять правду, а я не сумніваюся, що це дійсно так, вони говорять, і на... іншого виду спорту для них не існує.
Для повноцінного навчально-тренувального процесу і підготовки юних спортсменів до майбутніх змагань необхідні певні умови. Можливості тренуватися у власному приміщенні у боксерів немає, але це далеко не всі проблемні питання на сьогодні.
Варто сказати, що попри наші досягнення і е, таку, якщо можна висловитись, красиву обгортку, існують проблеми, певні проблеми, які хотілося б вирішити. Слід пам'ятати, що результатів і нагород ніколи не буде, якщо не буде певної належної бази, місця, де спортсмен може повноцінно тренуватися. На жаль, в місті Радехів такого приміщення ми іще не маємо. Ми знаходимося, якщо можна так сказати, в гостях в третій школі, але в третій школі ще, окрім нас, ведеться позапланова робота. Крім того, я обмежений в часі, і спортзал в час, коли нам потрібно, не є вільний. Є побутові проблеми іншого характеру, нема води, нема туалетів. Це, це все маленькі складові однієї великої проблеми. Варто зауважити, дуже належне ставлення я відчуваю з боку керівництва відділу освіти в особі Василя Григоровича Кутенського, але в нього нагальних проблем, окрім боксу, вистачає своїх. От, все, що може, він робить. Я б хотів звернутися до депутатів місцевих, щоб вони надали нам певну допомогу, скоріше вирішували це питання, тому що існує загроза того, що просто дітки перестануть відвідувати секцію. Тому я наголошую, будь ласка, депутати місцевого рівня, можливо, спонсори, бізнесмени. Насправді, от я вже говорив, що ми відвідували спортивні турніри в містах районного масштабу, такого самого, як і Радехів. Але чомусь там серце болить місцевому керівництву і ще й за спорт. Бокс не є дорогим видом спорту, в якому розумінні? На першому етапі не зовсім не обов'язково мати ринг. І життя і практика це підтверджує. У нас є здобутки, і ми не маємо ще поки що рингу.
Достатньо бажання, скакалка, лапи і тренер, ну і, відповідно, учні. Зеркальна стіночка, і це вже добре, але має бути своє приміщення, це однозначно, інакше ну ніяк.
На тренування з боксу до Ігора Курсіна приїжджають діти з Яструбич, Стоянова, Тетевчиць, а з Радехова бажаючих займатися цим видом єдиноборства поки мало.
Нас, радехівчан, тільки п'ятеро. Ми хочемо, щоб нас було двадцять п'ятеро. Хлопці, приходьте до нас в секцію боксу.
Дівчата, хоч і небагато, теж відвідують секцію боксу.
Багато людей дивується, чому я вибрала саме бокс, а чому би й ні? В наш жорсткий час, коли хлопець не може ну, за дівчину постояти, то треба вчитися самій за себе постояти. Крім боксу, я займаюся ще волейболом і ходжу в церковний хор. Бокс мені ніскільки ну, не мішає мені займатися ще моїми улюбленими справами. У нашій секції хлопці сприймають мене нормально, але спочатку вони дивувалися, що дівчина займається боксом. А тепер вони навіть мене підтримують і допомагають мені, бо я новенька. Хоча мені трохи сумно, що в мене немає напарниці, але мені б хотілося, щоб на нашу секцію з боксу прийшло побільше дівчат.
Досвідчений тренер-викладач з боксу Ігор Курсін закликає батьків задуматись над фізичним вихованням своїх дітей та залучати їх до спорту.
Ну, по-перше, слід пам'ятати, що бокс за рівнем травматизму стоїть далеко-далеко всередині серед всіх інших видів спорту. На першому місці все ж таки у нас славнозвісний футбол, і ви це знаєте. Футбол, хокей, гімнастика спортивна, боротьба. Там травматизму значно-значно більше, тому що це є колективні види спорту, і небезпека тебе очікує за спиною, можна сказати, коли ти не бачиш суперника, і він тобі наносить якусь травму. Бокс цим абсолютно відрізняється. Існує така думка, що це просто примітивний мордобій. Ну от мої вихованці вам можуть заперечити, і досить серйозно, що це дійсно не так. Вони були всі, без винятку, всі були здивовані, коли від, буквально з першого заняття, що тут ніхто нікого не б'є, що тут ставиться певний, певна культура руху тіла. І коли за умови, що ти, що ти е, здолаєш оцю от так, так звану школу руху, базову техніку опануєш, тоді нанести тобі болючий удар разючий досить складна річ. Крім того, для хлопчика, по-моєму, для кожного хлопчика досить престижно займатися таким видом спорту, як бокс. Тому що бокс дає впевненості собі. Він вчить долати певні труднощі в житті, на своєму життєвому шляху, займаючись колись боксом, ти будеш вирішувати проблеми багато легше, аніж всі інші. Бокс заслуговує на те, щоб ним займатися. Крім того, він допоможе в навчанні, в майбутньому здобути вищу освіту, тому що хорошого спортсмена, ну, Зокрема боксера, за честь мати любому навчальному закладу. Шановні батьки, звертаюсь вас з екранів телевізорів. Будь ласка, допомагайте своїм дітям і в тому, щоб вони відвідували спортивну секцію з боксу. Бокс – це майбутнє ваших дітей, ну хоча б з огляду на те, що це просто здоров'я, хороше здоров'я. Вони не будуть вдома сидіти коло екранів комп'ютерів, а будуть рухатись. А в наш час, коли екологія, навколишнє середовище зруйновано, рух, по-моєму, це прекрасно.
Чимало молодих людей прагнуть до здорового способу життя. Віднедавна в них з'явилося нове захоплення – стріт-воркаут. Стріт-воркаут – це так звана вулична силова гімнастика або ж вуличне тренування. В останні кілька років цей рух набув популярності в Україні. В Радехові теж є молоді спортсмени, які віддали перевагу стріт-воркауту. Влітку хлопці щоденно виконували силові вправи на турніках та брусах на майданчику біля першої школи.
Стрітворкаутер з Радехова Роман Куц розповідає історію виникнення цього руху.
Стріт-воркаут – це вулична дисципліна. Вона е, вимагає заняття спортом на дворі. Зародки її почалися ще в Америці. Є такий спортсмен Ганнібал Сміт, який знімав відео, він викладав їх в YouTube, це були відео його, він був основоположником. В нас на теренах Європи, зокрема, перше це було в Росії, є така людина Мих- Михаїл Баратов, він зробив дуже багато для підняття цього спорту. Перш за все, він знімав відеоуроки, які навчали молодих людей займатися цим видом спорту. Він розказував, як, до чого і що. Він такий був своєрідний основоположник в нас. Щодо України, велику роль в розвитку цьому спорту вклав Денис Мінін. Це український атлет, людина, яка на своєму прикладі показала, що таке спорт, з чого можна добитися. Загальне його поняття – це є життя без шкідливих звичок, це є дотримання фізичного розвитку і загальних моральних принципів.
Спочатку вважалося, що для того, щоб підкорити турнік, треба бути професійним спортсменом. Але відеоролики Михайла Баратова довели, що трюки на турніку можуть успішно виконувати і любителі.
Ми довго шукали собі чим зайнятися, але все ж таки вирішили, що краще зайнятися цим видом спорту, адже він для нас найближчий. Ми в ньому імпровізуємо, ми робимо те, що нам подобається, і це не залежить ні від чого. Ми прийшли, зібралися, декілька нас людей, ми потренувалися, ми отримали хороший заряд позитиву, і нам це подобається.
Безкоштовні та ефективні тренування і пропаганда здорового способу життя – все це поєднує у собі стріт-воркаут. Але дивлячись, як стрітворкаутери виконують різноманітні трюки, відчуваєш не лише захоплення від побаченого, але й страх, зважаючи на те, що стрітворкаут не є професійним видом спорту.
Безліч разів, коли ми виконуємо якісь трюки на турніку, я помічаю, як люди, проходячи, обертають голови і просто вони дивуються тому, що помічають. Напевно, вони вважають, що це небезпечно, екстремально, це шкодить нашому здоров'ю. Я можу вас запевнити, що людина, яка починає цим займатися, вона починає усвідомлювати, що до чого, вона поступово набирається сили, набирається досвіду. І вважати цей спорт екстремальним, я не зовсім його так вважаю, хоча іноді можна отримати травму. Зазвичай це не є нічого складного, це є маленькі, це є маленькі синячки і інші речі. Вони тільки додають наснаги і більшого бажання виконати щось все краще і досягнути певної мети. Тому моя думка, що так, деякий екстрим є в цьому, але він є спокійний і отримати якихось серйозних травм в цьому виді спорту, я думаю, неможливо.
За декілька років тренувань стрітворкаутери з Радехова вже мають певні досягнення. Свою вправність та вміння вони демонстрували на обласних змаганнях.
Я займаюся стріт-воркаутом вже три роки, і за цей час я їздив на змагання, на обласні змагання. Вони були у Львові. Перший раз я їхав просто подивитися, як займаються люди, який рівень. Другий раз я вже брав участь.
Були різні номінації. Я брав участь в вправі виходи силою на дві. Я виборов перше місце. На третіх змаганнях я теж виборов перше місце. Ну, дали грамоту. Щоб займатися таким спортом, як стріт-воркаут, вам багато не потрібно. Основне – це площадка, турнік і велике бажання.
Але в Радехові турніків не так то й багато. Для ефективнішого тренування та для розвитку цього руху в Радехові стрітворкаутери власноруч та за свій кошт встановили турнік на стадіоні біля першої школи.
Оцей турнік коло школи ми поставили своїм коштом за, за свої гроші. Ми зібралися і повністю самі його змонтували, знайшли е, в інтернеті, з яким чином він будується, ми його змонтували і повністю за свій кошт ми його тут поставили. Адже в нашому місті немає гімнастичних турніків, і це був перший, який дозволив займатися таким видом спорту більш професійніше.
Такий вид спорту, як стріт-воркаут, на Радехівщині і в самому Радехові ми культивуємо вперше в історії радехівського спорту. Але, на превеликий жаль, ми досі не маємо спонсора, якого ми дуже потребуємо, тому що в нас в Радехові є дуже мало турніків, тих самих брусів, драбинок різних. А також гроші нам потрібні для поїздок на різні змагання, на наш, оновлення нашого інвентарю, який складається з лямок, це наші страховки, магнезія. Також ми б могли б створити якийсь гурток, в якому ми б тренували підростаюче молоде покоління. Але, наприклад, зимою нам потрібно приміщення, яке потребує також фінансів.
Розвиток руху стрітворкаут іде за принципом «навчився сам, навчи іншого». одинадцятирічний Максим надихнувся прикладами старших стрітворкаутерів. Тепер його трюкам на турніку позаздрить навіть дорослий.
Мене звати Максим, мені одинадцять років. Я вчуся в першій школі. Я займаюся стріт-воркаутом менше одного року. Але, дивлячись на цих хлопців, я хочу досягти таких самих успіхів, як і вони.
Отже, підростає молода зміна, для якої фізичні вправи та ведення здорового способу життя є цікавими та вже стають корисною звичкою. Рух воркауту поширений не лише серед чоловіків. Радехівчанка Віта за тривалий термін тренувань вже також має чим похизуватись.
Можливо, для когось дивно, що я займаюся стрітворкаутом, але хлопцям це подобається. Спортивна статура дівчат зараз в повазі.
Місцеві стрітворкаутери надіються, що в Радехові цей рух найближчим часом набере обертів, адже стрітворкаут – це можливість здобути спортивну статуру та бути в чудовій фізичній формі, не витративши на це ні копійки.
Останній тур чемпіонату Радехівщини з футболу визначив призерів. У Виткові відбувся семінар учителів фізичної культури. Дівоча футбольна команда з Радехова проти Горохівчанки.